Друзі, усім привіт! Вас радо вітає студія 334, ну і я її незмінна ведуча Наталія. І сьогодні ми приготуємо картопляну запіканку. Для початку чистимо картоплю, нарізаємо слайсами та додаємо спеції за смаком. Куряче м'ясо нарізаємо невеликими шматочками, солимо та перчимо за смаком. Готуємо соус. Для цього перемішуємо майонез, сметану, одне яйце та додаємо сіль. Формуємо запіканку. У форму, змащену олією, викладаємо шар картоплі, м'яса та заливаємо частиною соусу. Верх закриваємо картоплею та виливаємо соус, що залишився. Запікаємо 50 хвилин при 180 градусах. Витягаємо з духовки та присипаємо натертим сиром. Відправляємо в духовку ще на 5 хвилин. Ось і все, наша запіканка готова. Вона вийшла дуже ніжною та соковитою. І головне, легко та швидко готується. З вами, як завжди, була студія 334. До нових зустрічей!